Він знаходиться в Україні, в Івано-Франківській області, в селі Коломия. Музей створили в жовтні 1987 року в приміщенні церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії. В 1990 році будівлю повернули парафіянам. І в вересні 2000 року спорудили за 90 днів архітектурну будівлю в формі яйця. Музей став візитною карточкою Коломиї. Музей експонує крашенки, виготовлені українцями всього світу. Також в музеї є писанки, які розмальовуються і використовуються в різних національних обрядах. Там ви побачите декоративні яйця і писанки з Білорусі, Чехії, Румунії, Словаччини, Польщі, фарфорове яйце з Франції, ізраїльське каміння яйця, весільне яйце з Алжиру, декоративні яйця з Данії, Індії, Китаю, Ізраїлю, США, Канади, Пакистану, Шрі-Ланки та Єгипту. Загальна кількість експонатів 12 тисяч, але виставлено лише 3 тисячі. Найдавнішій писанці 500 років, її знайшли у Львові, коли проводили археологічне дослідження в водозабірній башні. Вона виконана на яйці гуски та розфарбована натуральними барвниками.